У глибокій медитації люди можуть подорожувати в тих самих світах, що доступні завдяки синтетичним і несинтетичним речовинам, прийнятим зовні. Навіщо за таких обставин вливати в себе невідомо що, невідомо ким приготоване, невідомо в яких умовах, я не розумію, така моя думка. Тому в питаннях підвищення серотоніну рекомендую вдаватися до численних і менш травматично небезпечних методів, описаних вище. Запам'ятайте, друзі мої, якщо у вас усе гаразд із мотивацією, настроєм та відчуттям самотності, отже, ваш серотонін на належному рівні. Не підвищуйте його дуже активно, тому що можна зіткнутися із серотоніновим синдромом, не знаю нікого, у кого це сталося б навіть за одночасного прийому антидепресантів і триптофану, але все ж таки повинен вас попередити, що таку можливість не можна ігнорувати. Покладайтеся насамперед на харчування, медитацію, сонце тощо. М'які та природні методи. Тоді жодні проблеми вам не загрожують, друзі. Без фанатизму, крайнощів, це дуже погано, а часом ще й нелегально. Повірте, почуйте мене, прислухайтеся, того, що я написав тут, на п'ятнадцятій сходинці, цілком достатньо, щоби повністю позбутися лінощів, невмотивованості, зневіри, самотності, відчаю, депресії та інших моментів, що призводять до життєвого застою та емоційного некрозу. Зрозумійте, з високим рівнем серотоніну людина просто не може бути самотньою, оскільки це гормон-нейромедіатор, який відповідає за мотивацію. Ви самі не зрозумієте чому, але ви просто захочете діяти, все ваше тіло прагнутиме цього. Діючи, людина змінює своє середовище. Тобто після недовгих пошуків ви потрапите у відро, наповнене правильними крабами. Це просто неминуче. Важлива лише молекула і цей елемент. За допомогою них ви зможете чаклувати і змінювати своє тіло, розум і життя. Потрібне знання – це незрівнянно потужне знаряддя, тепер воно у вас є, дійте і не сумуйте.